Хатинка «Опера». Вдалий варіант налагодження миру і любові в стосунках з домашніми друзями – це поява в оселі хатинки «Опера». Вона змусить два різні світи звучати в унісон. Конструкція у вигляді міні-будівлі з арковим входом дуже зручна для хвостиків. Зсередини можна заховатись або ж навпаки відкрито спостерігати за навколишнім світом. Тканина та матеріали – повсть, нетканий текстиль, виготовлений із волокон шерсті способом валяння. Саме тому капелюшки такі привабливі та комфортні. Висока стеля дозволяє стояти, лежати, сидіти, виглядати хвостику. Матрац з повсті та з наповненням мікрофіброю одночасно цупкий та зносостійкий, отже витримає надмірні активності. Всі шви виведені ззовні та не викликають бажання вигризти їх під матрацом. Надлегка за вагою, хатинка зберігає всі показники міцності тривалий час. І головне, хатинка «Опера» 100% розкладна. Бокові шви всієї конструкції зібрано на одній пластиковій змійці. Розібрати та зібрати хатинку можна практично одним рухом. Тому ця модель – лідер по мобільності, її можна взяти будь-куди і будь-коли. Витримані спокійні кольори графітовий та беж підкреслять стиль вашої оселі. Опера – союз двох мистецтв – музики та театру. Саме цього ми прагнемо – бути разом, єдиною родиною, де людина та чотирилапі знайшли спільну мову – мову життя в любові.